Вітаю вас на календарі чотирнадцяте серпня. На ес ка один час новин. Підсумовуємо події останнього дня тижня. У студії працює Марина Каплун і далі говоримо про таке. Мінекономіки хоче позбутися трудових книжок. Житомирська обласна рада проголосувала за створення восьми об'єднаних територіальних громад. Кращий бомбардир чемпіонату світу вручив нагороди дитячим командам з міні-футболу. Про ці та інші новини далі. Сьогоднішній випуск відкриває трагічна звістка. У зоні проведення АТО на Луганщині загинув Микола Стоцький з Овруцького району. Микола служив там розвідником. Разом зі своїми бойовими товаришами він підірвався на мінному полі. Чоловіка мобілізували до Збройних сил України двадцять п'ятого квітня. В атовця залишилися дружина та двоє діток. Молодшому синочку немає ще й року. Трудові книжки скоро залишаться тільки у пам'яті українців або ж у музеях. Мінекономіки хоче їх позбутися. Там, вважають, варто переходити на електронні носії, де буде зафіксовано стаж і досвід працівника. Але що зміниться від цього? Паперові монстри, совковий спадок. Так трудові книжки таврує міністр економіки Айварас Абромавічус.
Хороним совковое наследие. Выслан на согласование в другие органы пакет законов по отмене трудовой книжки. Ждем реакции. Скасувавши потребу вести трудові книжки, ми позбудемось зайвої паперової бюрократії та заощадимо час працівникам та ейчарам.
Однак що замість трудових, чиновники пояснювати не поспішають. Експерти ж реагують спокійніше. Кажуть, трудові книжки просто втратили своє значення, застаріли, як, наприклад, магнітофонні касети.
Будучи от директором вже більше там тридцяти років, директором різних компаній, малих і середніх, директором департаменту в держінвестиціях, відверто кажучи, ну ніде в світі вже не використовують трудових книжок. Останні, колись ми дивилися, останні там трудові книжки були щось в Німеччині періоду до Другої світової війни.
В Україні ж трудова книжка досі головний інструмент, який підтверджує стаж роботи та досвід. Тоді як у Європі цю функцію виконує резюме або рекомендаційний лист.
Якщо не буде, наприклад, трудової книжки, то в цьому випадку роботодавцю потрібна буде інформація щодо бекграунду людини, досвіду попереднього, де він працював і чи дійсно так, чи це не так.
Термін «трудовий стаж» теж відходить у минуле, кажуть фахівці. Тепер принциповим буде стаж страховий, тобто розмір сплачених до пенсійного фонду платежів.
Пенсійним стажем має займатися пенсійний фонд. Так воно і є. Вони зробили цю електронну систему. Кожен отримав свій індивідуальний податковий номер. Кожного є відповідно до цього номеру своя справа в пенсійному фонді, в е, переліках, списках пенсійного фонду. І там на кожного з нас вже є оця особиста справа.
Пенсійний фонд, якщо він хоче перевірити, що людина дійсно відпрацювала сорок чи тридцять там років, то він має мати доступ до, такі, до цієї бази і не навантажувати людину додатковими бюрократичними якимись речами. Сам звернувся, людина прийшла за нарахуванням пенсії, а в пенсійному фонді має бути вся ця інформація.
Українці до новацій переважно ставляться спокійно, особливо молодь, адже багато працюють за кордоном поза штатом або взагалі неофіційно. Та й приймаючи на роботу, рідко який роботодавець оцінює кваліфікацію працівника за записами у трудовій.
Навіть не дивляться на неї, бо те, що там написано в трудовій книжці, дуже часто це, ну, якийсь фіктивний стаж або ще щось таке.
А от старші люди електронним системам поки не довіряють.
Чи ви свою трудову книжку як зберігаєте десь?
Конечно, да, я ее сохраняю. Я думаю, это нелепость. Почему? Потому что, э, скажем, а вот света не будет. Что тогда? Компьютер не работает. Как тогда трудовая книжка? Вот и все, и больше ничего не скажешь.
В інтернет потрапило відео, як під Житомиром працівники ДАІ беруть хабарі на стаціонарному посту ДАІ на автодорозі Київ-Чоп у селі Кочерві Радомишльського району Житомирщини. За інформацією активістів, вони зафільмували момент отримання інспектором ста гривень від водія-дальнобійника. Звільнення однозначно, так коментує ситуацію начальник У М В С області Валерій Рудик. За вказаним фактом розпочато службову перевірку, матеріали якої будуть передані до прокуратури. Історична сесія. Житомирська обласна рада проголосувала за створення восьми об'єднаних територіальних громад та призначення виборів депутатів, голів селищних і сільських рад за новим законом про місцеві вибори. Таке рішення було прийнято на позачерговій сесії обласної ради. На позачергову сесію Житомирської обласної ради чотирнадцятого серпня прибули та зареєструвалися шістдесят шість депутатів із ста дванадцяти. На історичну сесію, як її назвав Віталій Француз, прибули чотири народні депутати України.
Проходять обговорення або е, референдуми, на яких громади визначаються, значить, про, з приводу добровільного об'єднання. І держава виділила кошти, а не з місцевого бюджету, з обласного, і вже е, дані громади будуть в бюджеті шістнадцятого року е, фінансуватися так, як фінансуються міста обласного підпорядкування. Ми і далі маємо всі проводити оту роз'яснювальну роботу. І щоб оця виборча карусель, бо її будуть використовувати ситуацію з добровільним об'єднанням одні в одну сторону, другі в другу сторону, щоб посередині була правда.
На розгляд сесії виноситься питання про утворення об'єднаних територіальних громад та призначення перших місцевих виборів депутатів відповідних рад об'єднаних територіальних громад та міських, селищних та сільських голів. Деякі громади, які спочатку прагнули об'єднатися, відкликали свої заяви. Одначе депутати проголосували створення восьми нових громад. Тож новоутворені громади вже двадцять п'ятого жовтня зможуть провести свої перші вибори. Марина Каплун, Юлія Парух, телеканал С К один.
Мінімальну зарплату на п'ять-шість відсотків в Україні можуть підвищити вже з вересня, а не з грудня, як заплановано. Щоправда, питання ще висить у повітрі. Профільні міністерства прораховують, чи справиться держбюджет із достроковим підвищенням. Тим часом Міністерство фінансів запланувало встановити мінімальну зарплату з першого січня дві тисячі шістнадцятого року на рівні однієї тисячі трьохсот сімдесяти восьми гривень, а прожитковий мінімум – одна тисяча триста тридцять гривень. Ви можете ошукати більше сотні житомирян на суму у півтора мільйони доларів, не з'являтися в суд і вам нічого з того не буде. Таку заяву зробили ошукані житомиряни, які вже майже два роки судяться з директором турагентства.
В тринадцатом году обратились в турсервис, хотели купить путевку и поехать в отпуск. Э, И в результате деньги взяли, услуги не предоставили, и вот в течение двух лет мы просто судимся с этой турфирмой.
Алла звернулась до турагентства минулої весни. За планом вони повинні були летіти з родиною в Америку. Проте ні поїздки, ні грошей.
На семью, четыре человека пострадало с семьи. Была сумма десять тысяч восемьсот долларов. Были деньги отданы в январе месяце, мы должны были, планировали ехать в апреле. Естественно, мы в апреле, вот за день буквально до вылета, я, мы говорим: Светлана Олеговна, так мы, мы с чемодан, мы летим, не волнуйтесь, я вам сообщу. Все, на этом все и закончилось.
Тепер житомирян обурює не так сама ситуація з шахрайкою, а підтримка злодійки з боку місцевого судочинства. Обвинувачена з'явилась лише на одне засідання, після чого в неї перед кожним засіданням виникають хвороби.
Единственный вопрос, который задал судья Свете, это: «Света, может, вы плохо себя чувствуете?» Она говорит: «Да, плохо», и пошла на больничный. Даже прокурор последний раз пришел и говорит: «Да, я действительно сходил в больницу, вот у меня есть подтверждение, что она лежит в больнице». Разве прокурор должен так себя вести? Прокурор, по идее, должен отстаивать людей и предоставить, и не оправдывать ее, а как-то отвоевывать людей, а тут получается все наоборот.
Не виключенням стало і чергове засідання. Адвокат обвинуваченої повідомляє, що вчора ввечері в неї стався гіпертонічний криз і без документального підтвердження просить перенести засідання.
Володію інформацією, що вчора обвинувачений стався гіпертонічний криз і вона була госпіталізована. На сьогоднішній день знаходиться в стаціонарі.
Якісь письмові заяви у нас є в канцелярії?
Письмових заяв ніяких немає.
Письмових заяв немає. Сідайте, будь ласка.
За дивним збігом обставин прокурор підтримує пропозицію, хоча засідання можна було продовжити і без обвинуваченої.
Оскільки до суду на даний час не з'явилася обвинувачена Глушкова, провести судовий розгляд по даному кримінальному провадженню без неї неможливо.
Наслідки неявки якісь пропонуєте?
Щодо неявки її пропоную повторно викликати останню, і якщо сторона захисту вказує про те, що Глушкова перебуває на лікуванні, зажадати відповідне підтвердження медичної документації з медичної установи.
На прохання журналістів прокоментувати ситуацію каже так.
З дозволом до прокурора міста Житомира.
Радника юстиції Сича Юрія Миколайовича. Відповідно з його дозволу, якщо є такий дозвіл, я тоді можу якось прокоментувати.
Телеканал С К один обов'язково звернеться до прокуратури за офіційним коментарем, чому справа, в якій фігурують сто п'ятдесят ошуканих житомирян, кожен мінімум на десять тисяч доларів, безрезультатно розглядається вже майже два роки. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Депутати-прогульники. Цього тижня громадський рух «Чесно» розповів про депутатів, які з тих чи інших причин пропускали засідання сесії міської ради чи спеціальних комісій. Наш кореспондент вирішив запитати у самих депутатів причину їх відсутності. Що відповідали обранці у сюжеті.
Раніше я навчався ось у цьому ліцеї і не буду кривити душею, інколи я прогулював уроки. Але нещодавно я дізнався, що прогулюють не тільки школярі та студенти, а й депутати. За законом, якщо депутат пропустив понад п'ятдесят відсотків засідань протягом року, його можна позбавити мандату. У Житомирській міській раді за останню каденцію знайшлося вісім кандидатів на відкликання. Безперечним лідером у списку прогульників є Михайло Заславський, який не відвідав жодного засідання. Отримати від нього коментар настільки ж важко, як і побачити його на засіданнях міської ради. Тож причини його прогулів невідомі. З іншими депутатами поспілкуватися вдалося у телефонному режимі. Першим дали змогу пояснитися Андрію Сарно.
Кажу, що я сто відсотків ходжу на сесію, але я на сесію не ходжу тільки декілька разів, коли я в відрядженні. Я сам поцікавлюсь в оргвідділі, скільки я пропустив, але ви мені зателефонуєте в понеділок. Я тоді вам скажу. Мені дуже самому цікаво, бо мені вже один раз телефонували, але я кажу, що це неправда.
Єдиною, з ким довелося поспілкуватися особисто, виявилася Віра Шалученко, яка пропустила більше п'ятдесяти відсотків засідань у дві тисячі дванадцятому році.
У мене, починаючи з одинадцятого року, були серйозні проблеми з здоров'ям, і тому я не змогла, починаючи з кінця одинадцятого року, бути на всіх засіданнях. Я ставила до відома міського голову, що мене не буде. Справилась зі своїми проблемами і почала ходити на сесію знову.
Ви півроку лікувалися?
Не більше.
Ага.
Даже більше. Офіційна медицина була безсила, тому працювали з неофіційною народною медициною.
Сусід по кріслу Віри Шалученко Ігор Гунтич у цифри, які наводить рух «Чесно», не вірить і збирається перевірити графік свого відвідування сам.
Якщо дійсно там буде більше п'ятдесяти відсотків, я готовий сідати і пояснювати, чому там був, чому не був. Хоча, знову ж таки, важко сказати, чого мене там не було, наприклад, в десятому чи в одинадцятому році на якійсь сесії. Да? Ну, важко зараз про це сказати. Але завжди на це можуть бути причини.
На, наприклад?
Ну, це можуть бути різного характеру причини, розумієте? Тобто, був відряджені, десь малі діти, хтось захворів, ну, тобто хтось помер.
Також у депутата міської ради знайшлася думка з приводу журналістської діяльності.
Ви маєте з маленької інформації, наприклад, там, да, робити, ну, із мухи слона, це нормально. Я не кажу, що це не нормально, да, ви журналісти, це ваша робота, наприклад. Да?
Моя робота робити з мухи слона?
Але просто, послухайте мене, Ну, це ваша робота, розумієте?
Наступному додзвонилися Валентину Стойко. На зустріч депутат не погодився, але причину для пропуску засідань мав.
Так, пропустив дванадцятий рік, кінець дванадцятого, тринадцятий рік.
А чому?
В мами був інсульт в кінці року, потім другий був повторний, ну і батько на ці з цього приводу мав інфаркт.
Ага.
І обидва лежали в лікарні. Мама то взагалі в реанімації, в реанімаційному відділенні, а батько в кардіології. А вони в мене живуть в Хмельницькому, доглядати не було кому за ними, я був біля них, ну, практично весь цей час.
А от Борис Буряченко був відвертим, пропускав багато і мав особисту причину на це.
Пропускав одинадцятий, дванадцятий, частково тринадцятий.
Чому пропускали одинадцятий дванадцятий рік?
Ну, одинадцятий, дванадцятий це постільки поскільки. Там пропускання як такого не було. Якщо ви, якщо ви подивитесь, там великих пропускань не було, там була робота і звичайна обична робота. Найбільше пропускання були там чотирнадцятий рік і вже п'ятнадцятий рік. Тобто в зв'язку з е, відсутністю можливостей впливу на бюджетний процес міста Житомира, я вирішив не витрачати на це час.
Скажіть, будь ласка. Підходить до кінця нинішня каденція депутатів, у якій, як виявилось, було немало прогульників. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, Світлана Дворак, телеканал С К один.
двадцять п'яте жовтня – дата місцевих виборів. Є офіційні двадцять днів у жовтні, що відведені на рекламну кампанію. Втім, кандидати вже почали вправлятися у креативності. Аби підвищити свій рівень знань, представники семи політичних партій відвідали семінар про виборче законодавство від Центру суспільних комунікацій. Деталі зустрічі у сюжеті.
Житомирські вибори відбудуться лише двадцять п'ятого жовтня, а потенційні народні обранці вже ретельно готуються до цієї події. Представники семи політичних партій відвідали семінар про виборче законодавство від Центру суспільних комунікацій. Запрошені спікери розповідали не тільки про основні законоположення місцевих виборів, але й робили власні прогнози.
Один округ в місті Житомирі – це п'ять тисяч виборців. Якщо явка тридцять п'ять відсотків, це приблизно тисяча сімсот. Щоб виграти, якщо балотується по шість, по десять кандидатів, які висунуті місцевими організаціями партій, то це приблизно треба вам перемогти, ну, набрати тридцять відсотків, третину. Тобто п'ятсот тридцять два або до шестисот голосів.
Чимало тез семінару викликали бурхливі дискусії з боку громадських діячів та діючих депутатів. Особливе місце займали питання чорної кампанії, підкупу виборців та передвиборчої розкрутки молодих партій. Відповіді охоче надавав Руслан Годований.
Я вам скажу, того, кого буде сильна організаційна структура, той добіжить. В кого слабка організаційна структура, той закінчить вибори, не почавши. Тому що за двадцять п'ять днів ніяку кампанію провести неможливо. Стосовно е, теми <laughs> чорної кампанії. Давайте так, ми з вами дорослі, половину вже почали чорну кампанію, половину думають, від якої партії підуть і почнуть. Тому воно все одно буде грязна, брудна. Єдине, що ми один з одним з вами знаємо багато років. Я думаю, що двадцять п'ятого жовтня вибори не закінчуються і життя також. Тому велике прохання, щоб ми з вами В листопаді місяця хоч руки один одному подавали.
А от щодо прихованого підкупу виборців розповіла Жанна Чмут від «Опори», зазначивши, що спостерігати за ймовірними порушеннями краще в місті, аніж в області.
Чим вигідно нам спостерігати в містах? Тим, що тут контролюють один одного політичні партії. Нам легше і менше роботи. Нам легше в тому, що нам здають інформацію кожен політичний противник на свого політичного противника.
Окрім того, вона зазначила, що за допомогою так званих благодійних фондів деякі депутати вже давно розпочали виборчі перегони. Присутні неодноразово протягом заходу пригадували знамениту гречку та з'ясовували ефективність такого піару.
Ті технології, які спрацьовують у місті, не спрацьовують в селах. Те, що спрацьовує в селах, не спрацьовує у місті, бо тут більший контроль за організацією передвиборчої кампанії. Цього разу гречка спрацює в селах.
Юлія Парух, телеканал С К один.
Кращий бомбардир чемпіонату світу вручив нагороди дитячим командам з міні-футболу. Загалом у турнірі взяли участь двадцять шість команд. Вболівав за спортсменів Віктор Журавський.
Спортивний майданчик загальноосвітньої школи номер вісім сьогодні приймав футбольні урочистості. Церемонія нагородження учасників чемпіонату Житомира з міні-футболу серед дворових команд відбулася за участю найкращого бомбардира чемпіонату світу з футболу дев'яносто четвертого року Олега Саленка та голови Асоціації футзалу України Сергія Владика. Змагання, нагадаю, відбувалися у двох вікових категоріях серед юнаків дев'яносто сьомого восьмого та дев'яносто дев'ятого двотисячного років народження. В обох вікових групах перемогу відсвяткували команди спортивного клубу «Візаж». Один з голкіперів візажистів зазначив, що успіх було здобуто аж ніяк не за рахунок слабкості суперника.
В принципі, були цікаві суперники, і також ми програвали на цьому турнірі. Тобто була команда, яка була підготовлена дещо краще, зіграв аспект навіть психологічного тиску. Були хлопці, які були фізично налаштовані та морально на те, щоб перемогти нас. Була жорстка гра.
Серед юних футболістів дев'яносто дев'ятого двотисячного років народження срібло здобула команда «Торнадо», бронза у «Дюрасела». У старших колег другу сходинку посів «Олімпік», трійку лідерів замкнув «Савіньйон». Якщо не зважати на те, що п'єдесталу на всіх не вистачило, то це один із найкращих за організацією турнірів з мініфутболу у нашому місті, а проводяться подібні далеко не вперше.
Вообще этот турнир проводится уже больше двадцати лет. То есть такими, э, будем говорить, такими, такой грандиозным масштабом, такими, с такими награждениями для детей и, и то, что собирается очень много команд, на мой взгляд, это лучшее проведение ихнего лета, оздоровления, дружба прежде всего. Ну и, говорится, как бы футбол, э, объединяет людей.
Основне завдання тренерів під час таких турнірів – відслідкувати прогрес молоді і зробити все, аби юні таланти розвивались і надалі. Серед учасників турніру є кандидати до молодіжної збірної України, а значить, у регіону є надія на якісне футбольне майбутнє. Осінь наближається, а там нові турніри. Першими вирішальні матчі зіграють команди дві тисячі першого — шостого років народження. Віктор Журавський, Світлана Дворак, телеканал С К один.
На цьому я ставлю крапку, але наш ефір продовжується. Далі чекайте спортивні новини від Віктора Журавського. Гарного вам відпочинку на вихідних і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на чотирнадцяте серпня у студії Віктор Журавський. Вітаю. Гарна новина для поціновувачів велоспорту. Задля стимуляції роботи обласних осередків Федерації велосипедного спорту України президент Федерації Олександр Башенко вирішив ось що. З наступного року у кожну область для адміністративної роботи організації надаватиметься допомога у розмірі три тисячі гривень на місяць. Для отримання фінансової допомоги обласним осередкам, увага, необхідно пройти низку процедур, таких як реєстрація осередка для громадської організації, відкриття рахунку, залучення працівників і, нарешті, скласти договір з Федерацією велоспорту України. Футзал. Відбулось жеребкування календарного сезону чемпіонату Екстраліги. На старт турніру нового сезону вийдуть десять команд. Гратимуть вони у два кола. Далі плей-офф за участю вісьмох клубів. Серед учасників дивізіону Л Т К Н Б Ф Н П У Луганськ, Житомир, Київ. У першому турі команда зіграє на виїзді проти сумського СумДУ п'ятого вересня. Українська прем'єр-ліга. Посилені наряди міліції забезпечуватимуть правопорядок під час матчу команд Донецького «Шахтаря» та Дніпропетровського «Дніпра». Він, до речі, відбудеться сьогодні в Одесі. А саме тисяча триста п'ятдесят сім працівників міліції. Ажіотаж зрозумілий, адже це центральний матч туру. Розпочнеться він о дев'ятнадцятій нуль нуль. До речі, безвиграшна серія гірників проти дніпрян складає вже п'ять матчів. «Шахтар» у ролі господаря поля не забивав Дніпру вже сто дев'яносто хвилин. І ще цікавий факт: донечани сьогодні можуть записати до свого пасиву соту поразку у чемпіонатах України. Головною подією футбольної Європ'ятниці стане матч за Суперкубок Іспанії. Барселона зіграє проти Атлетика. Перший матч відбудеться у Більбао, матч-відповідь сімнадцятого серпня у Барселоні. Серед основних втрат каталонців нападаючий Неймар. Він не допоможе своїй команді у двох майбутніх матчах за Суперкубок. двадцятитрирічний бразилець не встиг одужати після свинки, через яку йому також довелося пропустити поєдинок за Суперкубок УЄФА з Севільєю. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!